Ну, зараз е, важко щось сказати. Програли і програли багато. Не можу сказати, що голландці нас чимось здивували. Е, Готувалися ми до того, що вони будуть е, маленькі, швидкі. Не впорались. Ми будемо дивитись відео, аналізувати. Так, на гарячу здається, що і в захисті не впорались, і, і в нападі. Дуже шкода. Не на такий результат ми розраховували сьогодні. Ну, виграє і програє команда. Ну, е, так, сьогодні не забили не тільки лідери, якщо подивитись, ну, багато помилок, багато втрат, тому не хотів би так на когось сказати, що там той не забив, той забив. Програє команда.
Люк Стейнс, Баянс, які проблеми саме вони створили, в чому була складність гри проти них, проти лідерів збірної Нідерландів?
Ну, це гравці найвищого рівня, найвищого, грають в найкращих клубах світу. І тому готувались ми так до того, що вони будуть грати багато, один на один. Так, так воно і відбулося. Не впорались. Не можу сказати, що вони чимось здивували. Вони робили те, чого від них, від них ми очікували. На жаль, ми сьогодні не впоралися.
В першій грі ми забили тридцять дев'ять, воротарі тоді більше пропускали, менше, менше був відсоток відбитих китків, сьогодні з воротарями були проблеми суперників.
Так, я не знаю, треба подивитись статистику, але мені здається, сьогодні був найкращий матч цих воротарів голландців у цьому відборі.
І пару днів буквально залишається до наступного матчу, одинадцятого числа поєдинок останнього туру проти Фарерських островів, можливо, ключовий.
Ну, я думаю, треба зараз трохи заспокоїтись, проаналізувати цей матч і, і грати, грати з Фарерами. Ми можемо з ними грати. І в нас залишаються шанси для того, щоб вийти на чемпіонат Європи. Тому ніхто руки опускати не буде. Будемо боротися.